Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд ВІЛЬНИХ, і сьогодні ми поговоримо про все одразу, що хвилює більшість українців восени: про пенсії, тарифи, опалення і навіть про міжнародну ситуацію, яка безпосередньо впливає на наше з вами життя. Бо все це одна велика система, у якій кожне рішення чиновників і кожна заява уряду має свої наслідки для звичайних людей. Сідайте зручніше, сьогодні буде багато фактів, конкретики і, як завжди, чесна правда без прикрас. Почнемо з найактуальнішого – опалювального сезону. На жаль, навіть наприкінці жовтня в багатьох містах батареї залишаються холодними. Офіційна причина – затримки з початком подачі тепла через необхідність зекономити газові ресурси та оптимізувати споживання. Але є й інша правда: частина теплокомуненерго просто не встигла підготуватись до сезону. В уряді визнають, що через борги за газ деякі котельні не отримали номінації від Нафтогазу, а це означає, що фактично вони не мають права запускати опалення. І хоча Нафтогаз заспокоює, що запасів палива у сховищах понад 17 мільярдів кубів, експерти кажуть, цього може бути недостатньо, якщо Росія знову почне ракетні удари по енергетичній інфраструктурі. Саме тому уряд розробив кілька антикризових сценаріїв. Вони передбачають обмеження споживання тепла та перехід на локальні джерела енергії, аби уникнути колапсу навіть у разі масштабних атак. Тепер перейдемо до питання компенсацій і субсидій. З листопада держава розпочинає виплати допомоги малозабезпеченим родинам, а також так звані теплі субсидії. Це гроші, які покривають частину витрат на газ і електроенергію. За інформацією Міністерства соціальної політики, автоматично нарахування отримають близько 3 мільйонів домогосподарств. Цього року оновили формулу розрахунку субсидії. Якщо раніше враховувалися доходи за півроку, то тепер лише за 3 місяці. Це дозволить враховувати реальне фінансове становище людей, які втратили роботу або мають нерегулярні доходи.
Також уряд затвердив базову соціальну допомогу, яка поширюється навіть на людей, що не мають права на пенсію, але вже досягли пенсійного віку. Мінімальна виплата становить близько 4,5 тисяч гривень, а для осіб з інвалідністю може бути ще вищою. І тепер головне, що хвилює кожного – підвищення пенсій. З 1 листопада набирають чинності зміни, ухвалені Верховною Радою. Вони передбачають збільшення базових пенсійних виплат на 30% для всіх, хто отримує менше середньої зарплати по країні. Це не разова доплата, а системне підвищення, яке має закріпитися в пенсійній системі. Економісти пояснюють, що таке підвищення стало можливим завдяки збільшенню надходжень до пенсійного фонду після зміни системи адміністрування єдиного соціального внеску. Тепер кошти, які раніше осідали в тіні, надходять до державного бюджету. Втім, навіть попри ці позитивні зміни, проблема нікуди не зникла. Дефіцит пенсійного фонду все ще перевищує 200 мільярдів гривень. І саме тому уряд готує паралельну пенсійну реформу. Вона передбачає поступовий перехід до накопичувальної системи. За новими правилами, люди молодші 55 років автоматично стануть учасниками накопичувальних рахунків. Частину внесків держава відраховуватиме на їхні персональні пенсії. Це дасть змогу часом зменшити навантаження на бюджет і зробити систему більш стабільною. Друзі, якщо ви ще не підписані на канал «Погляд вільних», зробіть це прямо зараз. Ми пояснюємо простою мовою те, що ховається за офіційними формулюваннями. Тут немає маніпуляцій і порожніх обіцянок, тільки факти, документи і правда. Ваш лайк і коментар допомагають боротися з цензурою і поширювати важливу інформацію серед українців. Тепер кілька слів про тарифи. Міністерство енергетики офіційно підтвердило, що до кінця поточного року ціна на газ для населення залишиться без змін на рівні 7 гривень 42 копійки за куб. Але вже на початку наступного року можливий перегляд тарифів на електроенергію. Чинна ціна у 2 гривні 64 копійки не покриває навіть собівартості виробництва.
Тому уряд розглядає варіанти: або підвищення тарифу, або введення диференційованої системи споживання. За цією моделлю до певного ліміту електроенергія коштуватиме дешевше, а понад норму – дорожче. У Європі така модель давно діє і стимулює економію ресурсів. Але для українців це питання болюче, адже більшість не має змоги встановити енергоощадні прилади чи утеплити будинки. Паралельно з економічними питаннями зростає і геополітична напруга. Аналітики НАТО, зокрема колишній генеральний секретар Андерс Фог Расмуссен, неодноразово наголошували: Росія намагатиметься використати холодний сезон як зброю, щоб посіяти хаос через нестачу енергії. Саме тому Україна отримала додаткову допомогу для захисту критичної інфраструктури, системи протиповітряної оборони, генератори, обладнання для ремонту енергетичних об'єктів. У цей же час світові лідери дедалі частіше говорять про повоєнне відновлення України. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що в бюджеті Євросоюзу вже передбачено понад 50 мільярдів євро на багаторічну підтримку України. Частину цих коштів буде спрямовано на соціальні програми, зокрема на допомогу пенсіонерам і малозабезпеченим. Але, попри все, головна сила України – це люди. Коли ми бачимо пенсіонерів, які терпляче стоять у чергах, щоб оплатити комунальні послуги, або вчителів, що працюють за мінімальні ставки, розуміємо, виживання в нашій країні стало формою героїзму. Саме в таких умовах народжується справжня стійкість. Соціологи фіксують унікальне явище: рівень довіри до волонтерів і місцевих громад перевищує довіру до державних інституцій у кілька разів. Це означає, що люди навчилися допомагати одне одному без вказівок згори. І саме ця внутрішня солідарність стала основою того, що Україна вистояла і продовжує жити. На завершення кілька слів про майбутнє. З 1 січня планується запуск програми «Енергоефективна оселя». Вона дозволить українцям отримувати компенсацію за утеплення будинків, встановлення сонячних панелей або теплових насосів.
Частину витрат держава повертатиме з бюджету, решту можна буде оплатити через пільгові кредити. Це не просто екологічна ініціатива, це крок до справжньої енергетичної незалежності України. Не слухайте тих, хто каже, що все безнадійно. Україна крок за кроком вибудовує систему, у якій соціальний захист і енергетична безпека стають основою державної стабільності. Ми пройшли важкі зими, пережили руйнування і все одно стоїмо на ногах. Ви дивились канал «Погляд вільних». Ми розбираємося там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що уряд часто подає складними законами і постановами. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео, бо хтось із ваших знайомих може просто не знати, що йому належать додаткові гроші або соціальна підтримка. Бережіть себе, своїх рідних і завжди залишайтеся вільними разом із нами. Ми Україна. Наоміка. Ми українці, ми сильні, і поки ми є, жоден холод нас не переможе.